Друзі, вітаю, не можу без матюків, блядь, Але що коїться в нашій військовій структурі? Всі пам'ятаєте, що трапилося у 128-й бригади, який був жах, приліт, загинувші військовослужбовці та цивільні поранені. Але що нахуй случилось сьогодні? В бригаді Нацгвардії. Яка базувалась поряд з цим місцем, де був приліт по 128, туди прилетіло сьогодні нахуй дві ракети, роздібали там все, приїхали рятувальники, почали розгрибати всі завали, і в момент прилетіла ще одна ракета. Блять, що нахуй проходить? Тупо зливають звичайних військовослужбовців. Я не знаю, блять, нахуй це все робиться, але. Щось тут не те. Тупо людей після прильоту, який був по 128-й, які жили поряд, їх ніхто відтуди не вивів. Фух, блядь, просто тупо знищуються люди. Тупо. Блядь, це, ну, Я не знаю, це піздець.